Візит президента у звільнений Ізюм. Наскільки це взагалі виправдано?
Так повинно бути, щоб Верховний головнокомандуючий президент дякував безпосередньо військовим за, ну, фактично подвиги, які вони вчиняють. І це була подяка насамперед, да, військовим. Це дуже важливий і фактично безпрецедентний вчинок для глави воюючої держави. І на, на цьому дуже очевидний контраст російського фюрера, який там десятки метрів від своїх військових знаходиться, до нього військові, я навіть не знаю, чи вони його бачать, що це дуже чітко показує, що українці здаватися не будуть, що тут всі, і в першу чергу президент, який є лідером держави, лідером нації, здаватися не будуть, що це надзвичайно смілива людина, ну тому що ризик, ну цивільні люди, можливо, там не усвідомлювали ці ризики, да, ну там звільнене місто, ну Ізюм, але насправді за п'ятнадцять кілометрів звідти все-таки ворожа армія. Це, ну, ступінь сміливості зрозумілий в цій ситуації. Це дуже важливий момент для того, щоб ми ще більше повірили в себе, для того, щоб наші військові повірили теж в свої сили, тому що для них це вперше був от такий наступ. І е, єднання, і ця вдячність президента – це теж частина цього нашого, ну, нашої великої віри в себе.